Слава нашому Господу, дорога церква. Радий бачити всіх вас, стояти біля вас. І як брат Діма вже в своєму слові говорив про основу, про якісь випробування, які люди проходять свої вздовж життєвої стежки своєї. Хотів би сказати те, що в сучасному світі люди навчилися гарно грати ролі. Вони вдягають маски, вони замінюють поняття, і ніхто не може насправді сказати, що лежить в серці тої людини. І часом люди настільки захоплюються своїми ролями, що вони не тільки обманюють всіх навколо, а обманюють самих себе, що є найгіршим. І такий обман описаний гарно в Євангелії від Матвія, 7 розділом, 22-23 вірш. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба би не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Люди можуть обманювати себе, і хтось настільки доходить до такого рівня, що просто думають, що вони, будучи такі вчинки роблячи, які вони роблять, живучи так, як вони живуть, що вони є спасенними людьми. І виправдовують то, що вони роблять своїми добрими ділами, своїми пожертвами, служіннями, але зрозуміють, що на них чекає тільки тоді, коли вже буде пізно, коли вже будуть стояти перед Господнім лицем, коли вже, по суті, нічого не зміниш, коли часу на виправлення помилок вже не буде. І тільки якась ситуація може нам проявити і показати, чим насправді наповнене наше серце. Як побачити той фундамент і ту основу, на якій стоїть людина, яка захована, та основа, вона захована так глибоко в серці, що її на перший погляд і не видно зовсім. І Бог використовує дуже один гарний, чудовий інструмент.
Чи знає він наповнення твого серця? Та звичайно, що знає. І тоді для кого взагалі потрібно виявляти то наповнення? Та для нас самих потрібно, щоб ми самі для себе провели аналіз і побачили, що дійсно ховається там в тих закутках серця, яке ніхто не бачить, тільки Бог і ми. І той інструмент, який використовує Господь, він називається випробування. Для чого взагалі існують випробування? Перше, що я би хотів виділити, для чого існує випробування, то виявити проблему, яка є, виявити наповнення нашого серця. На фірмі, де я працюю, я збираю великі машини, хто знає, вони складаються з великої кількості механізмів, там різних елементів. І в кінці процесу зборки, візуального огляду, я повинен зробити якусь річ. Як ви думаєте, що?
Контроль.
Випробування. І саме на тій стадії випробування виявляються якісь помилки і виявляються всі поломки, які є на даний момент. І без того процесу ми бачимо, що робота зроблена, вона виконана по суті, по своїй, але наскільки якісно і наскільки вона дійсно є добре виконана, ми можемо бачити тільки під час випробування, під час того процесу. І тут пригадується одне гарне порівняння одного брата про наповнення нашого серця. Він порівнює то наповнення з чайними пакетами із ситуацією, яка діє на нас, то кип'яток. Ми не бачимо, що всередині пакетів, але тільки під дією кип'ятка виявляється наповнення. І як би людина вміло не вдівала маски, ситуація проявляє, що є всередині, справжню її сутність. І насправді випробування так і показує тільки те, що є в серці людини. Показує, чи основа, на якій людина будує все решта, чи вона є міцна. Основи не ремонтують і не досліджують тоді, коли вже буря приходить. Над нею працюють ще до бурі, ще до шторму, до випробування ще. І чи тією основою є пісок, на якому будувати легко, дешево, швидко, чи тою основою є каміння, на якому будувати дуже важко, довго, дорого, але надійно. І насправді міцна основа допомагає встояти в труднощах. В першому посланні до Коринтян, 3 розділ, 11 вірш пише: «Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос». Тільки Ісус є тим фундаментом і основою, на якому повинна будувати все своє життя людина. Випробування для нас може бути болючим, але воно покаже наявність проблеми і часто причину самої проблеми, яка є прямо зараз, яка може перешкодити тобі в майбутньому дійти до мети, досягнути Царства Небесного. Але нам не потрібно боятися випробувань, бо ми в наших труднощах не одні. Автор в посланні до євреїв, 2 розділом, 18 віршиком пише: «Бо в чому був сам постраждав, випробовуваний, у тому він може й випробуваним допомогти». В тяжких обставинах нашого життя ми можемо звертатися до того, хто знає, як нам допомогти, хто в силі нам допомогти. І Ісус Христос є той, хто був випробуваний в усьому. Послання до євреїв, 4 розділ, 15 вірш, каже: «Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха». Ісус пройшов не одне випробування і жодного разу не згрішив. Як проходжу випробування я? Чи достойно я їх проходжу? Чи вмію я радіти, маючи випробування? В Якова, 1 глава, 2 віршиком пише: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в всіляке випробування». Радій! Господь працює над тобою. Ти йому не байдужий. Він хоче, щоб ти став кращий. Можливо, я в випробуваннях нарікаю, чи незадоволений, чи лихословлю. Чим наповнене моє серце в такі моменти?
То був такий перший пункт, який я хотів виділити. Виявити проблему і виявити справжнє наповнення нашого серця. І виявивши проблему, знаємо, з чим нам потрібно працювати. Другим пунктом я для себе виділив, як її усунути або як змінити наповнення нашого серця. Чи є наповнення нашого серця завжди однакове? Чи воно завжди стале? Хотів би з вами поглянути і пороздумувати про мужа, якого всі знають, про Давида. Про Давида пастуха і Давида царя. Як змінювалось наповнення серця Божого чоловіка? Згадаймо пастуха, який пас отару, який захищав її, як він доганяв лева, розривав пащу, не даючи жодної овечки на знищення. І його протистояння воїну Голіафу, наповнення його серця в той момент. І воно було наповнено повністю Богом. Він настільки довіряв Господу, що переміг Голіафа не тоді на полі бою, а ще тоді, коли він стояв в своїй думці і говорив такі слова. Вони записані в першій книзі Самуїлової 17:26. «І спитався Давид тих людей, хто стояв з ним, говорячи: що буде зроблене тому, хто вб'є цього филистимлянина і здійме образу з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний филистимлянин, що так зневажає полки живого Бога?» Тобто його перемога була тоді вже, в його думці. Він знав, що Господь з ним, і він знав сила, яка в ньому є. Наповнення його серця було повністю, він повністю був під Божою опікою, під Божим супроводом. І подивимось тепер на царя Давида. Ізраїль воює, військо на полі бою. Цар надвечір виходить на дах будинку і бачить вродливу жінку. В другій книзі Самуїловій, 11 розділом, другим віршем написано: «І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжувався на даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася, а та жінка була дуже вродлива». Так, можемо сказати, що то була спокуса, що Була кинута наживка, яку він зловив, яку він проковтнув. Але ця спокуса була відповіддю на його пожадливість. Апостол Яків пише, Якова 1 глава, 14-15 вірші: «Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть». Серце Давида в той момент було наповнено не Божими речами. І ті речі породили гріх і не один. Брехню, вбивство, багато негативних наслідків по тому. Ще одним яскравим прикладом випробування є ситуація, яка була в Йосипа, якого брати не любили, якого вони продали в рабство. І хлопець, який в своєму молодому віці пройшов дуже складні ситуації. І він потрапляє до Потіфара в дім, до начальника сторожі царської. І в Бутті, 39 розділ, 2-3 вірш, написано: «Був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя. І пробував він у домі свого пана єгиптянина. І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його». І хочу вам задати запитання, чи буде Господь з людиною, яка не має з ним стосунків? Чи буде Господь її благословляти? Чи буде Він працювати через нею, щоб інші бачили, що вона Божа? Звичайно, що ні. Йосип був не таким. Значить, він був чистим в очах Бога. Читаємо, що Господь був з Йосипом, він благословляв його. Серце Йосипа було наповнене Богом так, що Потіфар бачив, що Господь з ним. Але приходить випробування. В 39 главі Буття, 7 віршиком написано: «І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його. І сказала вона: ляж зо мною». І людина, в серці якої не було б тої міцної основи, того фундаменту закладеного, а була б пожадливість, сказала б, що прийшов кар'єрний ріст нормальний.
Але Йосип при цьому каже, в Бутті, 39 розділ, 8-9 віршик. А він відмовився і сказав до жінки пана свого: «Тож пан мій не знає при мені нічого у домі, а все, що його, він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом?» І це ще не кінець. Читаємо далі 10-й віршик. «І сталося, що вона день у день ходила, говорила Йосипові, а він не слухав її, щоб лягти при ній і бути з нею». Молодий хлопець, за яким ходить кожного дня жінка, і він не піддається. Він розуміє, що то величезний гріх, величезне зло в Божих очах, і як через якісь миті чи хвилини задоволення можна втратити Боже благословіння і опіку. Він боявся втратити ту Божу присутність в своєму житті. І по плоті йому було не дуже добре, тому що його кинули в в'язницю після тих всіх подій. Але духовно він не втратив зв'язку зі своїм Творцем. Наповнення серця Господом і міцна основа допомагає пройти непросте випробування для чоловіка. Але випробування пройдене. І якщо повертатися до нашого прикладу з чайними пакетиками і кип'ятку, то я б ті пакетики змінив на маленький заварничок. І вміст того заварничка ми можемо змінювати. Ми можемо його наповнювати правильними речами. Тобто наше серце, воно може бути наповнене Богом, який дає спокій, радість і правду. А може бути наповнене небожими речами, різними похотями, заздрощами, грошолюбством, які ведуть людей до великої біди і відводять від істини. І спочатку ми через випробування виявили проблему, яка є в нашому серці. Потім ми бачили, що наповнення можна змінювати, і ми його можемо змінювати, таким чином усуваючи в майбутню проблему. І зараз хотів би поговорити, для чого взагалі це все робиться.
Робиться це все для вдосконалення. Те, що випробовується, воно мета, щоб воно ставало досконалішим, ставало кращим. І Господь хоче, щоб ми з вами ставали завжди кращими, ніж ми є. Що ж означає вдосконалити або покращити? Як зробити нас досконалішими? Якраз через випробування Господь показує, де ми поступаємо не так, і як Він хоче, щоб ми поступали. І в своєму слові Він показує, як нам потрібно поступати, як треба робити в тих чи інших ситуаціях. І коли приходить випробування, виявляються помилки, то хтось їх має нам сказати. Інколи Господь нам самим відкриває через слово, просто через думку, де ти помилився. А дуже часто Господь промовляє до нас через інших людей. І нам дуже не подобається в той момент чути про себе, що ти робиш щось неправильно, але дуже добре буде зупинитися і проаналізувати свої дії. Можливо, ти робиш щось на автоматі вже довгий час, можливо, роками, і ти не підозрюєш, що то є гріх. І Бог через іншу людину хоче тобі просто відкрити то. Хоча та звістка може бути часами дуже неприємна, але та правда, яку ти почуєш, вона зробить нас досконалішими. І для чого нам ставати досконалішими? В другому посланні Тимофію, 3 розділом, 17 віршем написано, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. От тому і потрібно нам ставати досконалішими, щоб бути готовими до всякого доброго діла, щоб тобою хотів користуватися Господь. Чи хочеш ти користуватися брудним посудом, чи якимось дешевим або брудним інструментом? Напевне, що ні. Так і Бог. Або не користується, або миє і чистить. В наступному віршику сказано такий рядок про дияконів в церкві, але він дуже влучний і дуже правильний. Я би хотів, щоб кожен з нас його до себе взяв і себе поставив. 1 Тимофію 3:10. Отже, і вони нехай перш випробовуються, а потому хай служать, якщо будуть бездоганні.
З того віршика ми можемо зрозуміти, щоб зрозуміти, чи людина бездоганна, мусить пройти випробування. І якщо випробування пройдене, готова до служіння. Саме випробування дасть можливість уникнути багатьом проблем в майбутньому, як я вже казав. І як би нам не хотілося, воно все одно буде. Воно буде супроводжувати нас вздовж цілого нашого життєвого шляху, аж до Царства Небесного. І в Псалмі 138, 23, 24 вірш є дуже гарні слова. «Випробуй, Боже, мене і пізнай серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Важкі і водночас дуже потрібні слова. Одного разу, говорячи про той псалом з одним з братів з церкви, то він мене з посмішкою запитав: «Ти що, мав необережність так помолитися?» І так, можливо, випробування складні для нас. Часами вони є такими, що ми можемо страждати. Але важливо дуже ще, з яким серцем ми приходимо і можемо сказати ті слова: «Випробуй мене, Боже». Якщо ти говориш то з гордим серцем, з невпокореним серцем, то пише, що Господь, в одному місці Господь гордим противиться, смиренним дає благодать, а в іншому місці, що Господь сильних ламає і на їх місце ставить інших. Але якщо ти приходиш з впокореним серцем до Господа, то Він не доламає тебе. Він дасть тобі випробування, щоб виявити дійсно, щоб тебе вдосконалити і щоб тебе покращити. І то буде на краще для тебе самого, для мене самого. І чи не краще звернутися до Бога з тим проханням: «Випробуй моє серце, покажи мені в першу чергу, де я роблю помилки. Чи не йду я неправильною дорогою? Чи не стою я на чомусь такому хиткому? Чим наповнене моє серце в повсякденному житті моєму? Працюй, Господи, наді мною краще зараз, поліруй, шліфуй, мий, вдосконалюй, але щоб не почути тих страшних слів: „Відійдіть від мене, я ніколи не знав вас“.
В Якова, 1 глава, 12 віршиком читаємо: «Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його». Любіть Ісуса всім серцем. Нехай Він буде тою вашою основою, тим фундаментом. Нехай Він може і хоче допомогти пройти вам ваші випробування. І Він дозволить вам мати ту велику нагороду, яку дасть вам зі своїх рук, того вінця життя. Амінь.